Поліна Андреєва народилася шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Змалку займається музикою, навчається в Запорізькому класичному ліцеї, лауреат та переможниця багатьох міжнародних конкурсів, серед яких «Дитяча нова хвиля», фестиваль у Берліні. Займатися музикою Поліна Андреєва почала з самого дитинства. Спочатку вдома на імпровізованих концертах маленька Поліна співала для родини. Практикуватися продовжила і у школі. Тим паче, що у закладі, в якому навчається співачка, музика є обов'язковим предметом на рівні з усіма іншими. Тож, умовно кажучи, вибору не було. Та й батьки свідомо віддали дівчинку до такої школи, адже бачили потенціал своєї дитини та вирішили його розвивати.
Я сама <clears throat> на самом деле хотела, и мне даже легче заниматься и лучше, и приятнее заниматься музыкой, чем математикой и вот всеми такими предметами на самом деле.
С тобою пойдем к нашей мечте за горизонт, где вдруг откроется мне истина чувств, любви на земле.
Серйозно замислилася про професійну кар'єру дівчина лише у дев'ять років. Тоді ж отримала різкий старт. У дванадцять вона вийшла на велику сцену перед багатотисячною аудиторією. Це був проєкт «Хвилина слави» у Росії. Зараз співачка зізнається, не пам'ятає геть нічого з того виступу.
Я не помню все дословно, как бы по рассказам родителей, потом папа мне много рассказывал, папа был там, за кулисами, вот, по телевизору показали не все, вот, но были очень удивлены выбором песни, Бы- были ужасно, я не знаю, нет, не ужасно, а слишком удивлены то, что мне было двенадцать, и я пела такую песню, и пела абсолютно по-взрослому, тогда еще со взрослым совершенно даже как-то образом внешним, то есть в плане, если сейчас я уже более перехожу, это все поется на улыбке, то есть я расту, я понимаю, что все-таки я подросток, и я не могу петь про чувства пятидесятилетней женщины. Тогда это было так, потому что я только начинала, и очень понравилось. Ну, я знаю, были хорошие как бы результаты. Во-первых, мне сказали три «да». По зрительскому голосованию я заняла второе или третье место, я вот этого тоже не помню.
You're the best, better than the The rest, better than anyone.
Потрапила на цей проект Поліна випадково. Каже, менеджери з кастингу переглядали відео в інтернеті та знайшли ролик, де співає дівчина. Тож її запросили на Останкіно. Проте найголовніший конкурс в її житті ще попереду. У дві тисячі одинадцятому році дівчина їде на фестиваль «Дитяча нова хвиля».
Никто не верит, но я просто, на самом деле, подала заявку на новую волну, отослала по интернету вот анкету. И для меня это тогда было безумно как-то, не знаю, слишком-слишком круто, как говорится, только в мечтах, но как-то отбор за отбором, и я вот прошла на финал.
Під час свого виступу Поліна виконувала дві пісні. Перша – Лари Фабіан та друга «Я вернусь» Ані Лорак. Останню суддівська колегія оцінила найвищим результатом. А після конкурсу сама Ані Лорак підійшла до Поліни та висловила своє захоплення виконанням її композиції. Незважаючи на такі результати, все ж таки отримати перемогу не вдалося.
На самом деле я абсолютно не расстроилась, потому что я заняла, по-моему, пятое место. И я очень рада была результатами второго дня. И я действительно заслуженно, можно сказать, не победила, потому что действительно первый день я очень распереживалась, у меня были проблемы большие со связками, там проблемы были с голосом, поэтому я выступила, ну, для... я себя оцениваю не очень хорошо. Многие люди говорят, что все-таки это было достойно, но, в принципе, я согласна с мнением жюри, потому что победил мальчик Андроник Алексанян от Украины, и я абсолютно отлично к этому отношусь, потому что он действительно достоин этого.
Я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучусь я крылом в окно тебе. Я вернусь, чтобы
Після участі у «Новій хвилі» Поліна почала отримувати запрошення на різні конкурси та фестивалі. Дівчина погодилася на співпрацю з продюсерським центром, який запропонував юному даруванню взяти участь у національному відборі на міжнародний конкурс «Дитяче Євробачення». Саме для цього Поліна у співавторстві написала пісню.
Мы перевели быстренько песенку на украинский с русского, подали заявку и опять <laughs> прошла. Вот, то есть ничего такого интересного, чрезвычайно такого необычного.
Пече мовчання важливих фраз, лиш час знову з'єднає нас. Іде.
Зараз Поліні п'ятнадцять років, і це дуже найнезручніший вік для участі у різноманітних конкурсах. Адже вона вже не входить до категорії дитячого співу, а щоб брати участь у дорослих фестивалях, знову ж таки, ще не час.
Это последний год, когда я могу на Евровидении поучаствовать, потому что там до пятнадцати включительно. А потом, вот эти два года, наверное, шестнадцать-семнадцать лет, я просто буду нарабатывать базу какую-то, учиться, как бы развиваться, но каких-то... Может быть, конечно, я поучаствую в X-Factor, если получится.
Но пока я не вижу для себя вот.
В українських вокальних шоу на кшталт X-Factor чи «Голос країни» Поліна не надто бажає пробувати свої сили. Каже, з радістю б спробувала пробитися до американських чи англійських проєктів. Проте зізнається, якщо буде можливість взяти участь у вітчизняних конкурсах, обов'язково скористується своїм шансом.
Мы сотни тем стихов и сказок позабыли насовсем. Летать во снах мы разучились перемен.
Цього року Поліна Андреєва знову спробує свої сили у пісенному конкурсі «Дитяче Євробачення», де заспіває композицію «Твоя земля». Поліна не тільки співачка, а ще й автор-виконавець своїх власних пісень. Хоча й зізнається, пише вірші у співавторстві з компетентними людьми. Та й поки що у власному архіві має їх небагато.
Может быть, твоя. Меня как направляли на правильный путь, потому что написание детских песен для меня, ну как, не то чтобы детских, то есть по смыслу таких, знаете, как это, универсальных песен для меня сложно, потому что в силу, наверное, своего возраста у меня все песни только про какую-нибудь трагичную любовь или там что-то еще из этой серии. То есть никак у меня э, такие спокойные темы не получаются. Но мелодию, как бы, да, мы придумали вместе мелодию, я там додумала ее сама как по-своему, под себя подделала, вот. А сама я пишу, да, песни, пишу стихи, но пока не показываю их никому. То есть родители иногда могут там посмотреть, и то я так: мам, не надо. <laughs> Не пришло еще время, мне кажется.
Через постійні виступи та часті від'їзди Поліні доводиться пропускати заняття в школі. Дівчина зізнається, вчиться добре, проте це дається їй дуже важко, адже майже кожну п'ятницю вона прогулює через концерти, а повертаючись у неділю пізно ввечері, вже у понеділок йде до школи.
Я сама это выбрала, и даже когда я устаю, мама говорит: Полина, ты выбрала, ты должна и это все терпеть. Как, не то чтобы терпеть, должна график, как бы, жить в нем. Но я пытаюсь, стараюсь, просто, например, там две недели пропускаю, потом просто усиленные занятия, и как-то, плюс учителя очень поним- с пониманием относятся ко всему этому.
Після закінчення школи Поліна Андреєва не планує зупинятися. Вона, звичайно, буде отримувати освіту, і це обов'язково буде музичне навчання. Вона впевнена на сто відсотків, що не покине співати та не зверне з творчого шляху. Дівчина не приховує, навчатися в Україні не хоче та додає, якщо все вийде, поїде з країни за кордон і вже там буде будувати вокальну кар'єру. Для того, аби почати кар'єру за кордоном, Поліна вже зробила певні кроки. Дівчина взяла участь у Берлінському вокальному фестивалі.
Я была на очень-очень масштабном конкурсе, его даже сравнивают иногда с детской новой волной, но в Европе. Называется «Берлина Перл», проходил он в Берлине, в Германии. Вот, и я соревновалась там с детьми Возрастная категория была от четырнадцати до семнадцати, то есть все дети были старше меня. Я была самой младшей в своей категории. Было не, ну, не то чтобы сложно, было так непривычно, потому что я все-таки привыкла с, так, с детск-, еще детский формат, там уже очень высокий уровень вообще исполнения и исполнительского мастерства очень отличается от наших, нашего телевидения, очень отличается. Я з-, вошла в пятерку лауреатов, то есть там у них не три лауреата, как у нас обычно, а у них пять. То есть вот я вошла в пятерку, я очень безумно рада, надеюсь, еще в этом году поеду в две тысячи тринадцатом с лучшим результатом.
Юна співачка зізнається, наразі вона тільки починає свій творчий шлях, і всі виступи приносять їй тільки задоволення. В усіх починаннях її підтримують батьки. Вона задоволена тим, чим нині займається, незважаючи на труднощі. Вона готова до постійних гастролей та неймовірної зайнятості вже зараз.
Я мечтаю об этом больше, могу сказать, да. Я очень мечтаю, что мне попадется возможность такая, дадут мне кто-то шанс, я не знаю, либо я сама себе, что я смогу, да, гастролировать. Я очень мечтаю, чтобы я смогла приехать с концертом в Запорожье потом. Вот. У меня такая маленькая м, такая мечта, чтобы я могла приехать уже с каким-то определенным именем в свой родной город и просто дать концерт. Не знаю, это, по-моему, это прекрасно.
Car il existait
Поліна без музики нікуди, каже, слухає закордонних виконавців, на яких можна рівнятися. Зараз захоплюється Адель та Джесі Джей. Окрім того, що дівчина хотіла б відвідати їхні концерти, також вона мріє поспілкуватися з артистами такої величини. Понад усе Поліна Андреєва цінить у людях щирість, тому неодноразово брала участь у благодійних фестивалях та концертах.
Наиболее приятное, наиболее приятные концерты, которые у меня когда-либо были в жизни. Просто я вот эти там четыре-пять концертов, которые я давала, там, мы ездили по интернатам детским, это, наверное, самые-самые приятные и искренние ощ- ощущения. Я просто очень ценю в людях искренность, действительно. Особенно дети, они всегда искренние. Я просто вижу, как они улыбаются, как им нравится, и это действительно это самое важное.
До критики співачка ставиться адекватно, каже, без неї нікуди. От тільки її ображають на конструктивні висловлювання щодо її творчості. Особливо вона прислухається до авторитетних експертів, зокрема педагогів з вокалу. Поліна Андреєва, не дивлячись на свій юний вік, виступала на одній сцені з Ларою Фабіан, Владом Соколовським та Матіасом. Каже, спочатку боялася зірок, а згодом зрозуміла, вони такі ж, як і вона, звичайні люди. Зараз дівчина не покладає рук та тренується перед виступом на Євробаченні. На цей конкурс у дівчини є надії, тому що вона понад усе прагне стати знаною та професійною співачкою.
Comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Ouh, Tu vois, je t'aime comme ça.